Доброго дня, малята! От і прийшла до нас зима. Білий, пухнастий сніг накрив землю, дахи, морозцем скувало річки, птахи перебралися поближче до осель, де люди у годівничках підсипали їм корму. З першим снігом з'явились і перші сніговики. Наближається Новий рік. В родинах прикрашають ялинки та готують один одному подарунки. От і я пропоную сьогодні вам до зустрічі Нового року вивчити вірш Максима Рильського «Новорічна ялинка». Але спочатку розглянемо малюнки. Тут ми бачимо, як взимку у малят з'явились нові, веселі ігри. Вночі на небі багато срібних зірок, з труби йде дим. Зима все навкруги вкрила снігом. На свято по хатах з'явились прикрашені яскравими іграшками ялинки. Діти у яскравих карнавальних костюмах збираються біля ялинки і співають веселих пісень. Малята, а тепер послухайте віршика. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустрічати час. А тепер я пропоную вам за цими малюнками вірш повторити самостійно. Дякую, до побачення.